ніж я розпочну зараз хочу сказати що ми всі отримали звіти що помер Олексій навальний у росії це надзвичайно жахливі новини які ми ще маємо підтвердити Ми молимося за його за з, з, разом з його сім'єю сьогодні і це буде ще один знак злочинних діянь путінського режиму але нам потрібно чітко розуміти, що Росія є відповідальною за це, і ми про це скажемо більше пізніше. Як Крістов сказав, це мій третій раз тут, і я дуже рада, що тут так багато присутньо наших друзів цього року. Ми збираємося. у... У часи, коли є конфлікт на сході, коли Росія напала на Україну, порушено міжнародний порядок, і міжнародний порядок змінився і технологічно. І зараз є також екзистенційна криза через кліматичні зміни. Так, є багато питань у Європі та по всьому світу стосовно того, яке майбутнє нас чекає і чи буде продовжувати Америка підтримувати глобальне лідерство. Є пит... Тання на які які ми, американський народ, маємо поставити самі собі, чи е, є інтерес у Америки продовжувати взаємодіяти зі світом? Чи зосередитися на внутрішніх питаннях? Чи є це у наших інтересах захищати довгострокові норми і правила, які забезпечили безпрецедентний мир і добробут, чи дозволити, щоб їх просто зруйнували? чи є в американських інстро... інтересах боротися за демократію, чи приймати Дії диктаторів і чи є в американських інтересах продовжувати працювати у співпраці з нашими партнерами та союзниками, чи рухатися е, на самоті окремо зараз і сьогодні. Я поясню, е, як я і пан президент Байден відповідаємо на ці питання з повним з повним розумінням того, що те, як Америка буде реагувати, вплине на народи людей та на людей по всьому світу і в Америці, І це фундаментальний інтерес американських людей для того, щоб Америка виконувала свою багаторічну роль світового літера, як президент Баден і я протягом останніх трьох років зазначали ми. Прагнемо продовжувати триматися на міжнародній арені для того, щоб підтримувати дотримання міжнародних норм, щоб підтримувати демократичні правила у світі та е, в Америці у співпраці з нашими союзниками для того, щоб переслідувати спільні цілі. Я виїхала зі своєї країни і. Подорожувала по світу, і для мене стало зрозуміло, що цей підхід робить Америку сильною, потужною. Він забезпечує безпеку американців. Тим не менше, Є деякі особи у штатах у Сполучених Штатах Америки, які не згодні. Вони кажуть, що це не в кращих інтересах американського народу, що потрібно ізолюватися від решти світу. Відкинути загальне розуміння між націями та дати волю диктаторам, щоб вони продовжували свої опресивні тактики, та відкинути ті зобов'язання, які ми взяли перед нашими союзниками з стосовно життя спільних дій, дозвольте бути ясно. такий погляд дуже небезпечний для світу. Він є дестабілізуючим і він є дуже короткозорим. Цей погляд послабить Америку і підірве глобальну стабільність та підірве глобальний добробут. Президент Байден та я відкидаємо такі погляди. І зрозумійте правильно, наш підхід не базується на якихось засадах благодійності. Ми переслідуємо дуже прості цілі. Це наші стратегічні інтереси. Я щиро переконана, що Америка має відігравати важливу роль у світовому лідерстві для користі американців, наше лідерство дає нам безпеку, підтримує зайнятість у штатах, забезпечує ланцюги постачання, відкриває нові ринки для американських товарів. І я чітко переконана, що наш обов'язок і наше зобов'язання. Мати міцні союзні зв'язки дає нам змогу будувати, розбудовувати безпеку та бути однією з найрозвиненіших країн світу. Союзи завжди в історії. Підтримували стабільність мир та захищали безпеку у всіх країнах по всьому світу. І поставити все це під ризик буде абсолютно нерозумним. Президент Байден та я продемонстрували, що є розумніший спосіб якщо говорити про національну безпеку Сполучених Штатів Америки, наш підхід розпочинається з наших історичних прямих інвестицій у працюючих людей в Америці. У інвестиції, які дозволили побудувати стійку та інноваційну економіку, ми чітко розуміємо, що ми не можемо бути сильними за кордоном, якщо ми не сильні всередині своєї країни і ми зробили інвестиції у інфраструктуру, побудову доріг, мостів і тому подібне. Це була величезна кількість інвестиційних проектів. Ми повернули велику кількість фабрик у Америку. Це дасть змогу забезпечити безпеку постачань та забезпечити інновації у технології. Ми також інвестували 1 мільярд доларів у Uh, Burgbus <laughs> Кліматичними змінами, що дасть змогу покращити кліматичну ситуацію у всьому світі. Наш економічний підхід дасть змогу забезпечити, що Америка залишатиметься найпотужнішою у світі зі створенням робочих місць, малих бізнесів та широкоформатним розвитком економіки, в останні три роки. Зважаючи на ці всі зусилля, нам вдалося змогу імплементувати нашу стратегію національної. Безпеки і ми інвестували досить велику кількість ресурсів, також у співпрацю з нашими союзниками для того, щоб забезпечити безпеку та вільний потік економіки. Ми змогли по... По... врівноважити нашу конкуренцію з Китаєм, і ми також взаємодіємо з нашими партнерами завжди, коли є спільний інтерес на близькому сході. Ми працюємо над за. Вершенням конфлікту, який Хамас розпочав 7 жовтня, і зробити це потрібно якомога швидше. і коли Ізраїль буде в безпеці, коли е заручники буде звільнено, гуманітарна криза буде подолана, хамас не буде контролювати газу, і палестинці зможуть мати відповідні свої права на безпеку. Е в свободу і самовизначення Ця робота також включає каунтер-агресію проти Ірану та зниження ескалації в регіоні та забезпечення місцевої інтеграції в регіоні. Також ми маємо багато партнерств із континентом Африка. Ми розуміємо, що інновації, які відбуваються на контексті цьому континенті, окреслюють наше майбутнє. Ми також маємо партнерські зв'язки з арабськими країнами та з Латинською Америкою для посилення інвестицій, боротьби з кліматом та боротьби з міграційними питаннями і це. Загалом дало свої результати, що дало зрозуміння, розуміння, що розвиваються відповідні технології, в тому числі штучний інтелект для користі суспільства. Ми також працюємо над питаннями. Надання більше можливостей жінкам, і тут у Європі ми маємо спільні сили з нашими союзниками, які дають змогу боротися за свободу та демократію. Крістофе, пам'ятаєте, два роки тому, коли я вперше стояла на цій сцені напередодні вторгнення Російської Федерації в Україні, багато з нас згадують ці часи, чи не так? Тоді так багато спадало нам на думку, і наскільки ми зараз згадуємо ті той час, і як відтоді чи змінилася ситуація, що на чолі з президентом Зеленським під його лідерством за сприяння величезної кількості союзників в Києві досі стоїть він сильний і незалежний. світ об'єднався але було велике лідерство з боку Єв... Сполучених Штатів Америки у підтримці цілісності суверенітету цієї держави. І ми визначаємо, що імперіалістичні прагнення проти демократичної країни не мають права на існування. Тут не може бути помилки. Путінська війна вона. Від самого початку була помилкою Росії. Україна повернула більше ніж половини території, яку Росія окупувала на початку конфлікту. Так, це відбулося завдяки великій кількості постачань зброї з боку Європейського союзу та США. Російські війська зазнали значних втратах. Вони втратили дві третіх своїх танків і понад третину свого флоту у Чорному морі. Через путінську агресію і недалекоглядність Росія також постраждала. Вона втратила понад понад тисяч жертв у людській силі. Це більше ніж в п'ять разів ніж вони втрат, ніж були втрати за п'ять років війни в Афганістані, і зараз. Вони прик... призивають людей, відправляють їх на фронт за два тижні нав... тільки через два тижні навчань. Також ми бачимо економічні наслідки для Росії від її агресії. І за сьогодні з нашими партнерами G7 ми заморозили російські суверенні активи і чітко заявили, що Росія повинна сплатити за шкоду, яку вона завдала Україні. Я е, можу зазначити, що е, це також підтримує те, що європейський союз надає Україні 50 мільярдів доларів, і також союзники та інші країни вже надали Україні велику частину коштів. Тож ви чітко е, дали знати, що Європа буде стояти з Україною, і я чітко заявляю, також президент Джо Байден та я також стоїмо з Україною. У партнерстві і за підтримки великої кількості більшості в обох частинах конгресу Сполучених Штатів США ми будемо працювати над наданням критичних ресурсів та зброї, яка так потрібна Україні, і тут будуть чіткою. Неспроможність зробити це буде подарунком Володимиру Путіну. Якщо говорити ширше, НАТО є центральним елементом нашої глобальної безпеки для президента Байдена і для мене важливо, щоб НАТО продовжувало працювати як належить. І як я зазначала, НАТО є найпотужнішим військовим альянсом, якого світ ще не бачив. НАТО було створено з у дуже простому приміщенні. За принципом атака на одного, атака на всіх. І коли стається конфлікт між націями, НАТО має розглядати це як напад на НАТО і розглядати це як напад на безпеку США. За багато років з роботи НАТО цей принцип зберігався навіть 9 вересня, коли терористи атакували Америку навіть 11 вересня, коли терористи атакували Америку, НАТО запустив статтю 5 про колективний захист, і НАТО стояв на стороні Сполучених Штатів Америки. Тим не менше, згадайте, перш ніж я та пан президент Байден отримали свої посади, були думки, що НАТО уже Є неактуальним, що воно не є ефективним, і стояло питання, щоб війська США вийшли з Німеччини для того, щоб припинити їх присутність там. Тим не менше, зараз НАТО, після того як ми прийшли. До виконання своїх обов'язків ми змогли повернути НАТО силу, і НАТО має, має тепер більше зброї, більше присутності, більше всього. І за присутність у, у постійному штабі у Польщі зростає, продовжує розвиватися. Робота над посиленням інших флангів і на і тепер ми чули, що ціль, яка стояла стосовно сплати внесків у НАТО у 2%, була подвоєна, і ми з нетерпінням чекаємо Фінляндії та Швеції на 75 п'ятому сімдесят п'ятій річниці на саміті як нових членів НАТО по всьому світу ми досягли великого прогресу, але зрештою я переконана, що Нічого з досягнутого не буде постійним, поки ми не будемо докладати досиль для збереження цього, і варто пам'ятати, що це все можна легко втратити. Уявіть, якщо Америка повернеться до України спиною і Покине своїх союзників по НАТО і просто перестане виконувати свої зобов'язання. Уявіть, якщо ми просто дамо Путіну робити, що він хоче, це не лише його заохотить робити більше. Історія підказує нам, якщо ми просто стоїмо осторонь, коли агресор нападає на сусіда і немає покарання, він буде продовжувати і у випадку Путіна. Це означає всю Європу. Вся Європа буде під загрозою. Якщо ми не зможемо показати Росії, що наслідки будуть значними, то всі території по всьому світу будуть під загрозою, тому що вони будуть, вони власне вже спостерігають і дивляться, і роблять висновки. Історія продемонструвала нам, що якщо ми лише дивимося всередину, ми не можемо побачити, які є ризики зовні. Ми не можемо їх подолати. Ізоляція не є захистом. Коли Америка ізолювала себе. Якби Америка ізолювала себе, то загрози б тільки зросли. Я хочу нагадати європейцям про темну історію, коли сили фашизму розгорталися, і коли Америка приєдналася до союзників у на стороні захисту свободи для забезпечення колективної безпеки. Які це мало результати зараз? Ситуація майже та сама у такі невизначені часи. Чітко зрозуміло. Америка не може зробити кроки назад. Америка повинна стояти міцно на ногах і захищати демократію. Ми повинні стояти на захисті міжнародних правил та норм. і ми повинні стояти. Спільно з нашими союзниками Це, власне те, що представляє ідеали американців. і американський народ знає, це власне те, що робить нас сильними. І вони не хочуть помилитися у цьому. Ви маєте бути певні, американці чітко зрозуміють важливість цього моменту, і Америка буде продовжувати тримати лідерство. Дуже дякую вам за увагу. Thank you, thank you much, uh, дуже дякую uh, вам Пані віце-президентко, за такі потужні слова стосовно ваших зобов'язань перед НАТО. І сьогодні ввечері ми бачимо, як багато республіканців присутньо тут у нас. І пан Маккейн тут і його дружина тут надзвичайно вдячні вам за такі сильні слова. Ми дещо затримуємося по нашому порядку денному, тож я не Зможу підтримувати тривалу дискусію з вами, але хочу підняти одне питання окрім України, яке ви о, зачепили стосовно Ізраїлю та Палестини, з вашої перспективи, ви коротко про це говорили, звісно, яке ваше довгострокове бачення стосовно ізраїльтян та палестинців? Як їм жити далі? Чи можливо як уже зазначалося раніше? Як обговорювалося у розрізі Руанди щодо геноциду, чи можна буде досягнути примирення між ними, чи буде і далі між ними ворожа ворожі відносини, і які тут можуть бути довгострокові рішення, чи взагалі це досяжно, щоб між ними був мир і примирення? Коротка відповідь, так я певна, що це можливо, але тут потрібно говорити про контекст. Почне? Німо з 1, 7 з жовтня. 7 жовтня Хамас вчинив терористичний акт. Це було просто просте вбивство понад 200 незалежних ізраїльтян. Більшість із них були молоді люди, які відвідували концерт. Жінки зазнали жорстоких катувань, насильства, і вони використовувалися як інструмент війни. Важливо пам'ятати, що це мало місце, і я то скажу, що варто розуміти, що Ізраїль тоді мав повне право захистити себе. Ми б так і вчинили насправді на їх місці. І як це відбулося, також має значення. Ми чітко тоді зазначали, що що були вбиті незалежні палістинці, і Ізраїль має робити більше для того, щоб захищати незалежних е, незалежних цивільних. Ми бачили тоді фотографії, зображення, що люди страждають. Їм потрібна гуманітарна допомога. І президента, наша адміністрація, я ми допомагали у цих питаннях, щоб люди отримали гуманітарну допомогу, дивлячись на ті обставини, тунелі під лікарнями і те. Що це означає в розрізі цього конфлікту, і як це імплементовано? Це все потрібно враховувати. Але повертаючись до того, що ви зазначаєте, для того, щоб дійти до дня після, мають бути звільнені заручники. Ми маємо зрозуміти важливість принципів, які мають застосовуватися до дня після без реокупації гази, без змін графічної території їх розподілу, без повернення до тероризму з боку Хамасу. і застосувати принципи і до того дня, який буде після цього. всього. І тут важлива стає безпека для Гази та регіону. Ону, що має бути зроблено в розрізі врядування у газі, і ми допомагали будувати газу. Ми були певні, що там мають бути органи, мають бути реформи, щоб вони функціонували. На мою думку, має бути мир між цими країнами, між цими територіями, але тут має бути дві окремі держави, і тільки в таких умовах це може статися. Буквально нещодавно цього тижня я спілкувалася з королем Йорда, Йорданії. А наприкінці минулого року я також зустрічалася з багатьма лідерами в Дубаї. Отже, робота, яка відбувається між націями для того, щоб досягнути цих критичних і важливих цілей, має надзвичайно велику вагу. Без цього ніяк дуже дякую вам. Останнє запитання. після зустрічі в Мюнхені минулого року. Ми говорили з вами наскільки важливі питання в Африці. Ви поїхали в Гану після того і зустрічалися там з місцевими лідерами. Яке було ваше враження загалом? Напевно, Є якийсь якась тенденція щодо розв'язання ситуації там, як США бачить це питання? Я хочу трошечки змінити фокус вашого питання з боку Сполучених Штатів Америки. Я хочу сказати, що я переконана, що ми маємо. Маємо е, переглянути відносини між Сполученими Штатами Америки та Африкою. І Я рада спостерігати е, за тим, що відбувається на континенті після нашого візиту. ми дивимося у майбутнє континенту і як це вплине на майбутнє світу. Тут немає жодних сумнівів, що буде прямий вплив. Байчаніфті е, і і там постійно зростає населення. І якщо говорити про майбутнє, то ми маємо бачити, що інновації, які зараз відбуваються там. За вони відбуваються у рамках певних країн під лідерством певних лідерів, і ми маємо розглядати нашу співпрацю з Африкою не як допомогу, а як партнерство не що робимо для континенту, а що беремо із континентом та його лідерами. Коли я була там, наприклад, у Гані, я зустрічалася з певними бізнес-лідерами та лідерами зеленої економіки, чистої економіки, і Африка робить дуже багато для. То щоб зрештою вплинути на світ стосовно того, як мають змінюватися певні галузі, і це вражає. Тож співпраця має бути для майбутнього Безперечно, Що стосується того, що ви зазначали стосовно нашого впливу, я тут хочу сказати, що ми власне на континенті Африці маємо. Працювати для людей і між сполученими штатами та Африкою є зв'язок і історичний зв'язок. Тож ми маємо дивитися на відносини на наші зобов'язання у розрізі майбутнього африканських націй, і це важливо. Дуже дякую вам за. Вашу відповідь, ми маємо переходити до наступної сесії, але у нас є зміна у програмі, і я хотів би, щоб ви залишалися на ваших місцях. Бо ми очікуємо на нашого наступного доповідача, який буде певним сюрпризом для вас. Дуже дякую, пані віцепрезидентко.